Доброго вечора. Дивіться, таке виходить освітлення зараз. Лампочку включив. Вже темно на вулиці. І бачите, добре дуже видно. Получається, цей лист, який блистить, він не повинен блистіти. Ось. От так повинно бути. Або отак. Вони всі повинні, получається, блистіли. Я беру таку машинку ексцентрикову на акумуляторі. Дуже зручно. Наждачечку. І все. І отак включаємо. І включили. І ходимо. Ось так. Матуємо. Получається шершавий такий лист. Коли він шершавий, в нього гарна адгезія до матеріалів.